Виконаємо друге завдання лабораторної роботи «Комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів». Завдання полягає в тому, що потрібно створити таблицю для ведення й обчислення результатів медичного огляду працівників підприємства. Таблиця наведена в інструкційній картці до лабораторної роботи на рисунку 15.8. Зокрема, в інструкційній картці представлено хід виконання даного завдання в табличному процесорі Microsoft Excel. В даному відео ми виконаємо друге завдання лабораторної роботи у застосунку Google Таблиці. Відкриваємо робочу книгу, в якій вже виконано перше завдання лабораторної роботи. Додаєте новий аркуш, перейменовуєте на завдання 2 та створюєте таблицю медичного огляду. Відкрили робочу книгу, в якій виконуємо лабораторну роботу. Як ви можете бачити, таблиця дані медичного огляду у мене вже створена. Для розрахунку індексу маси тіла потрібно масу тіла розділити на зріст, піднесений до квадрата. В комірку D3 вводимо відповідну формулу. Ставимо дорівнює, виділяємо комірку B3, в якій введено масу тіла, ділимо, в дужках вводимо зріст, підносимо його до квадрату, закриваємо дужки, погоджуємося. У результаті отримали таке число. Виконаємо округлення до сотих. Натискаємо на форматування, на кнопку А, обираємо клітинка, обираємо десяткові знаки, вибираємо два знаки. Є. Копіюємо формулу для діапазону комірок D4, D7. Виконали. Далі розрахуємо відхилення маси тіла від норми. В інструкційній картці до лабораторної роботи наведено формулу, за якою обчислюється відхилення маси тіла від норми.
Якщо індекс менше 18, дуже мала маса. Якщо індекс лежить в межах від 18 до 20, мала маса, від 20 до 26 норма, від 26 до 31 перевищення норми, і якщо більше, ніж 31, тоді потрібно худнути. Є 5 умов. Якщо у вас 5 умов, тоді ми будемо використовувати логічну функцію if 4 рази. Натискаємо на кнопку виклику функцій, обираємо логічні, вибираємо функцію if. Перша умова. Індекс маси тіла менше 18. Комірка D3, менше ставимо знак 18. Ставимо роздільник, крапка з комою. Якщо менше, тоді дуже мала маса. Пам'ятаєте, що пишемо текст в подвійних лапках. Дуже мала маса. Так як в інструкційній картці ставити знак оклику, закрили подвійні лапки. Ставимо знову роздільник, крапка з комою. Якщо ж у нас більше за 18, а в нас має бути тепер межа від 18 до 20. Тобто знову викликаємо функцію if, і умова в нас буде менше 20. Натискаємо на функцію, обираємо if. Знову натискаємо на комірку D3, вказуємо менше 20, роздільник, крапка з комою. Якщо менше 20, мала маса. В подвійних лапках вводите мала маса. Знак оклику, подвійні лапки закрили, поставили роздільник. Наступна умова менше 26. Знову викликаємо функцію якщо, вводимо умову, що якщо в комірці D3 у вас менше за 26, роздільник, тоді норма. Закрили подвійні лапки, поставили роздільник. Знову ж таки, якщо менше за 31, знову викликаємо функцію if, вводимо умову для індексу маси менше за 31, Якщо менше 31, в подвійних лапках вводимо перевищення норми. Знак оклику, закрили подвійні лапки. І якщо ж у вас більше за 31, вже функцію ми не викликаємо, а просто в подвійних лапках вписуєте «треба худнути». Закрили подвійні лапки. Оскільки ми ввели функцію if 4 рази, контролюємо, щоб в кінці в нас було закрито 4 дужки. Якщо введено все правильно, підтверджуємо, в результаті отримуємо значення норма. Копіюємо введену формулу на комірки Е4, Е7. Скопіювали. Далі розрахуємо відхилення пульсу від норми. В інструкційній картці до лабораторної роботи вказано, що нормальний пульс вважається тоді, коли його значення в межах від 60 до 85. Отже, якщо пульс менше за 60, тоді буде виведений результат низький пульс. Якщо в межах від 60 до 85 норма і більше 85 підвищений. Три умови, отже, буде двічі використана функція if. Вводимо формулу. Викликаємо функцію if, вводимо першу умову. Частота пульсу, комірка F3, менше 60. Роздільник і вказуємо результат низький пульс. Закрили подвійні лапки, поставили роздільник. Знову викликаємо функцію if. Наступна умова: частота пульсу менше 85. Але не просто менше, а менше дорівнює. Менше дорівнює 85. Ввели. Ставимо роздільник крапку з комою. Якщо такий пульс, вписуємо норма. Закрили подвійні лапки, поставили роздільник. Якщо пульс більше 85, підвищений. Написали умову підвищений пульс.
Закриваємо подвійні лапки, контролюємо. Ми двічі використали функцію if, отже, має бути дві дужки. Погоджуємося, отримали результат норма. Копіюємо введену формулу на діапазон комірок J4, J7. Отримали наступні результати. Далі нам потрібно розрахувати максимальні та мінімальні значення для маси, зросту, індексу маси та частоти пульсу. Активуємо комірку B8, викликаємо статистичну функцію MAX. Пам'ятайте, що всі функції йдуть в алфавітному порядку. Вибрали MAX. Обрали. І вибираємо діапазон комірок B3, B8. B3, B8. Протягнули, погодилися. Отримали максимальне значення 89. Далі ми можемо скопіювати цю формулу на стовпці C, D та F. Копіюємо. Для того, щоб знайти мінімальне значення, користуємося функцією MIN категорії статистичні. Обираємо відповідну функцію, виділяємо діапазон комірок B3, B7. Копіюємо формулу на стовпці C, D та F. Отримали значення. Форматування таблиці виконайте самостійно. Виконали друге завдання лабораторної роботи комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів.